Поки Мелітополь в окупації, а Запоріжжя тримає фронт, Іван Федоров збудував свою імперію. У двадцять третьому льодова арена в окупованому місті за п'ятдесят шість мільйонів, у двадцять четвертому розпил на медобладнанні для захопленого Енергодара. Виходець із партії регіонів виріс у схемах ще з татом, головлікарем і депутатом Сергієм Федоровим. Через Wizard Group і Тепло Мелітополь качали бюджет на котельнях і тарифах без тендерів. Тепер масштаби, вся область, мільярди, прикриття посадою, контроль над силовиками. У декларації один дім і квартира, але катається на Lexus L X і B M W X шість по два мільйони, подарунки родичів. У брата Олександра тридцять авто, клініки Інмедико, лікарні і монополія в медицині. Через нього йшли закупівлі навіть для окупованих територій. А ще фірма Мелсіті, через яку хотіли провернути льодову аферу. Казначейство зупинило платіж, але сам Федоров недоторканий. Справи гальмують, апетити зростають. У двадцять четвертому двадцять п'ятому Федоров освоював кошти на відбудові і укриттях. Найбільше підрядів у Мел Сіті Буд, афілійованої з братом. У двадцять четвертому договорів на дев'яносто вісім мільйонів. Укриття, ремонти, благоустрій. Частина робіт фейк. Фасади фарбували і називали це оборона. Паралельно просував Променергобуд, яка без конкуренції отримала ще сорок три мільйони з завищеними кошторисами. Як завжди, подали скарги. Чи буде реакція? Пиши в Телеграм.